Ем, ну, я вам одразу хочу сказати, що ми дуже часто думали про те, що, не дай Бог, знову окупація. А, якби у нас запитали, то однозначно це був би відлуп, да? А, але, на жаль, тут ми не можемо вирішувати. На жаль, наша влада, м- її є за що не любити, скажімо так. І, на жаль, вони, ми зараз як розмінна монета, і ми розуміємо, що першими, хто буде, якщо, не дай Бог, сюди зайде, то перший, кого повісять на той осики, то це будемо ми, тому що якщо ми в окупації могли ще якось ховатися, то зараз вже точно всі знають, де хто живе з е, патріотів, і нам треба буде тільки виїжджати. Я дуже би не хотіла, щоб наша влада от настільки прогибалася. Не можна людей вважати за камах, не можна людей вважати не за людей. Особливо, ну, Херсон показав, як ми можемо боротися, як ми можемо стояти. Ми самі від себе не очікували, мабуть, такого. Але е, е, от зараз згадуючи, це був такий герць п'ятого березня, коли ми вийшли на вулиці, і зараз кинути нас просто як оту шмату, знаєте, викинути, так не можна. Треба домовлятися. Я би билась. Я би билась.
Е, ну, я скажу вам теж, я теж буду битися за український Херсон і українське Запоріжжя, тому що ну, я не збираюся віддавати ні частину руки, ні частину ноги, ні плеча, абсолютно ніяку частинку свого тіла, так само, як і кожну область, яка є частинкою моєї країни.